Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати рулет з трьох інгредієнтів. Сьогодні я вирішила загрузити відео, зняти і загрузити відео на цей канал. Але хочу нагадати, що вся моя кулінарія тепер на моєму новому каналі "Готуй як Таня". Отже, будь ласка, підписуйтесь і заходьте. Беремо чотири яєчка, скляночку цукру і збиваємо міксером до пишності. Так, беремо склянку цукру і просіюємо. Просіяли половинку. Сюди додаємо розпушувач, всипаємо так. Дуже смачний і бюджетний рулет. І просіюємо залишок борошна і із нашим розпушувачем. Тепер це все ми гарно перемішуємо акуратненько, щоб у нас вийшло гарне тістечко. Тепер беремо противень, застилаємо пергаментом. Тепер беремо груші або яблука. І дивіться, в мене просто груша м'яка, то я її наріжу шматочками. Якщо у вас груша тверда, бо бачите, у мене вже портиться почала, і мені потрібно її кудись використати. Ну, е, якщо тверді яблука чи груша, натираємо на терку. Так, нарізали. Так, тепер беремо противень, викладаємо на противень груші чи яблуки, у моєму випадку це груша. І зверху виливаємо тісто. Розрівнюємо і відправляємо в духовочку випікати на хвилин на двадцять, дивіться по тісту, як воно буде готове. Так, ось такий у нас гарний вийшов бісквітик. Тепер чекаємо, поки він трішки охолоне, так, і будемо його перевертати і завертати. Так, перевертаємо. Оп! Я прослала пергамент, щоб воно не прилипало до столу. Тепер знімаємо цей низ, на якому випікався наш рулет. Так, дивіться, як гарно виходить.
Так, такий ніжний, ніжний такий бісквіт вийшов, що зараз я його трішки прикрашу, переведу в гарний вигляд. Хай трішки настоїться і можна буде смакувати.